Отже, шановні колеги, за результатами нашої урядової наради і тих домовленостей, яких ми досягли, є пропозиція провести позачергове засідання Кабінету Міністрів України у відкритому форматі і затвердити склад комісії по обранню голови НАЗК. Якщо застережень немає, тоді є пропозиція провести позачергове засідання Кабінету Міністрів України. Пропоную в порядку денному позачергового засідання Кабінету Міністрів України затвердити одне питання кадрове. Якщо нема застережень, прошу проголосувати, затвердити порядок денний позачергового засідання Кабінету Міністрів України. Дякую. Отже, кадрове питання, Олег Миколайович Немчінов, прошу озвучити.
Шановний Денис Анатолійович, шановні колеги, на ваш розгляд надається проект розпорядження Кабінету Міністрів України про затвердження складу конкурсної комісії з відбору на посаду голови Національного агентства з питань запобігання корупції. Відповідно до протокольного рішення, яке я отримав на урядовій нараді, пропонується затвердити склад конкурсної комісії з відбору на посаду голови НАЗК з урахуванням пропозиції донорів: Лора Стефан, Меттью Фюрей, Андрій Козлов, додатково Нона Цоцорія. Від уряду: Онищенко Наталія, Івановська Алла, Цувіна Тетяна, додатковий Гіляка Олег. Доповідь закінчив.
Є пропозиція даний документ прийняти з дооформленням в секретаріаті Кабінету Міністрів України. Колеги, є зауваження, пропозиції, оголошення? Немає. Прошу проголосувати, підтримати проект даного рішення. Проти, утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Основний порядок вичерпаний. Чи є в межах засідання інші оголошення, зауваження? Немає. Закриваємо позачергове засідання Кабінету Міністрів України. Дякую всім за участь, за підтримку.